І от повертаючись до візиту Лукашенка, зустрічі його із Путіним, і також він заявив, ще раз нагадаю, що не пробачить блокаду західних кордонів з боку поляків, і буде якась відповідь, яка не зрозуміла, просто залякує. Але з'явилися деталі від самопроголошеного лідера Білорусі, який на дванадцятий місяць повномасштабного вторгнення Росії, а також з території Білорусі на територію України, нарешті заявив, коли Білорусь і Мінськ при яких умовах вступлять в війну. І він розповідає наступне. Я готовий разом із росіянами воювати з території Білорусі лише тільки в одному е, поки що випадку. Яка це умова? Якщо звідти хоч один солдат прийде на територію Білорусі вбивати моїх людей. Якщо вони здійснять агресію, розповідає Лукашенко, проти Білорусі, відповідь буде найжорстокішою, зважаючи на те, що в, на балансі в Лукашенка є лише чи одинадцять, чи п'ятнадцять тисяч білоруських штиків, сумнівно, що якась відповідь в принципі буде. І війна набуде зовсім іншого характеру. Якого характеру в безхарактерного Лукашенка не зрозуміло. І він наголошує, що це стосується, увага, не лише України, але й інших сусідів. І тобто натякаючи на поляків. І висловлює впевненість, що Україна була лише приводом для розв'язання війни, до якої штовхнув її Заход, і Захід, перепрошую, штовхає. Ви Росію звинувачуєте, запитує е, риторично Лукашенко. Оце ви хочете руками поляків розчленувати Україну. Знову ці теорії з змови, і про які розповідав не один день, не один місяць Лукашенко, що в Анджея Дуди є ідея повернути на територію України Жеч Посполіту від кордонів, від, не знаю, там від, від німецьких кордонів захопити всю Україну і всю Білорусь. І такі от Анджей Дуда, якісь має там імперські амбіції відродити польську велику імперію, захопити території. І от бачимо, що чи не вперше Лукашенко назвав умови, за яких російсь... білоруські солдати допомагатимуть російським і воюватимуть проти кого? Проти українців, можливо, поляків, можливо, і балтійців.
Мені дуже смішно завжди спостерігати, як неядерний Лукашенко, в якого армія від сили п'ятнадцять тисяч, стрибає на ядерне НАТО, де є одразу тридцять країн. Дуже толковий крок, але ще смішніше спостерігати за тим, як росіяни намагаються імітувати підтримку своїх військових, насамперед залучаючи до цього дітей. Тому що там на Росії діти пишуть, це відбулося в одній зі шкіл російській, в російському Волгодонську. Дітей змусили писати листи військовослужбовцям, цим окупантам, які зараз на території нашої країни. І це ніби до двадцять третього лютого, коли росіянці, росіяни, перепрошую, святкують День захисника е, вітчизни, відзначають. Але є невеличкий нюанс. Фото, яке ви перед собою бачите, це зображення е, досить відомого фото з німецьким бійцем у формі ес ес. Тобто вони поставили нациста просто на заздалегідь підготовленому бланку і змусили дітей писати листи на підтримку людям, які борються, за їхніми словами, проти нацизму. Саме фото, до речі, ймовірно, зроблено влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, як пишуть користувачі вже у соцмережах. Але сам факт того, що вони готові споживати інформаційно і годувати оцим от інформаційним не дуже свіжими, не дуже свіжим контентом своїх е, читачів, глядачів, дітей, врешті-решт. Ну, росіянам не звикати, як то кажуть, тому залишимо це для них. Це їхні справи. Якщо їм подобається писати для своїх військових борців з неонацизмом, як вони називають, листи в підтримку з нацистами на цих же листах.